Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні ми будемо відкривати Full Бравл Pass, також будемо відкривати ось цей ящик і взагалі будемо робити огляд на новий сезон, що там взагалі є. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, і йдемо це все діло відкривати. Ось новий сезон, я так розумію. Це в нас відео на YouTube. Давайте ми його глянемо зараз. Що ж, ось ми зайшли на YouTube, давайте дивитись. <laughs> А от знаєте, я в попередньому відео казав, що наступний сезон буде називатись Кібербой. Я <laughs> взагалі зараз усвідомлюю, що це взагалі не так, і звідки я це взяв взагалі. Ну, гаразд.
We're gonna have some fun. The very best, it's true. 'Cause brawling is just better when it's me and you.
Вау.
And together we'll go far, friends of the Star Park.
<laughs> Корделіус, от. Ось цей скін ми купимо обов'язково і будемо записувати нову частину помсту за АФК якраз на Корделіуса. <laughs> Це у нас як? Так, це у нас був скінчик на Лу. Що ж, мені якби все сподобалось, всі скіни просто шикарні, ідемо назад в гру. Що ж, ми в грі, заходимо, у нас уже заставка змінилась, чудово. Це в нас скін на 8 біту ще йде, на розу. Так, і відкриваємо ящик. Відкриваємо його. Це, звичайно, не самий найкращий ящик, це за 500 кубків. Там, ну, можна було б дійти і далі, якби я трошки постарався, але я апав персонажів більше, які ще не на 1000. Тому ось так все. Так, щось там випадає. Давайте закриємо очі.
Щось на кольта. Не знаю, що за скін. Це може бути і рідкісний скін, і епічний скін. Я не знаю. Нормально. Так, а ось це вже, я розумію, епічний скін. Безліч різних пінів, іконки. Ну, що сказати, непогано. Непогано, дивлячись на те, що це і не самий найгірший сундук, і не самий найкращий. Що ж, ідемо відкривати Бравл Пас. 2900 кредитів. Ну, все <laughs> в цілому як завжди. І в нас зараз буде легендарний стардроп. Що ж, відкриваємо легендарний стардроп. Воно так світить на мене. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп.
Boil, boil, bake and destroy!
Ну, це Нані або. Ну, гаразд, хай буде. Це Перл. Скінчик, до речі, один із нових, тому непогано. Що ж, і наші старі добрі стардропи, де потрібно на екран тикати. <laughs> Я дуже за ними сумував. Що ж, відкриваємо. <laughs> Вже, якщо чесно, дуже хотілося б подивитись на саме оновлення. Ну, не на оновлення, а на новий сезон. Що там є. Як ми вже знаємо, в Бравл Пасі буде скін на Месі. От, і цей скін, до речі, непоганий. Прям взагалі. Епічний скін. Ой, <laughs> епічний скін. Епічний стардроп. Ще один. Так, там пінчик на Анджело. Я щось і не подивився, скільки там всього буде стардропів. Десь плюс-мінус 50. Так, ну, один легендарний стардроп у нас уже був. А ось іще один. <laughs> Хорош. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Це золото по звуку. Ну яке золото? Ну яке золото? Ви що? Ви що?
Із легендарних стардропів все-таки повинні випадати скіни.
Mr. Bat wants to play.
Я думав, ось ці всі скіни там за 1000 флінгів, вони вже всі є. Але ні, вони нам випадають і випадають. Треба буде подивитись, скільки в мене флінгів, і скупити оці всі скіни, щоб вони нам не випадали. <laughs> Так. Відкриваємо. Так. Випадає пін на Джесі. <clears throat> Так, ну вже два легендарних стардропа у нас було. Хотілося б ще, звичайно, ще один, бо тут діло в тому, що ми їх давно не відкривали. То оп-оп-оп-оп, стоять. Так, ось така ще, до речі, є музика. Хто не пам'ятає, це музика із сезону, який вже був. Там в нас виходив начебто кіт. І це ця сама музика. Так, давайте відразу в магазинчик. Ось цей скін на Мейсі. А що і все? Більше чого нема. Квести з'явились, ми їх будемо виконувати обов'язково. Не на відео, на жаль. Так, і Бравл Пас. Давайте глянемо на Бравл Пас. Ось такі піни у вигляді зірки або сонця, не знаю. Ось такий спрей у вигляді Бравл Паса. Непоганий. Так, давайте ще глянемо на іконку. Воу, іконка жорстка. Так, ну і із цих скінів, звичайно, ось цей найкращий. Да. <laughs> Так, і анімація. Аніматор чи анімація, не знаю. Ось такий титул. Так. Все. Виходить, все. А де мої 80 кубків? <laughs> Всі кубки забрали. Що ж, і зараз заходимо на наступні аккаунти.
Заходимо. Ось тут я встиг все-таки пройти весь Бравл Пас. Буквально вчора і позавчора всі квести виконав, щоб зараз відкрити легендарний стардроп. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Пасивка якась. Круто. <laughs> І відкриваємо всі наступні. На всіх інших аккаунтах там буквально по 20-25 рівнів і все. Тому що ні настрою, ні часу ці всі квести виконувати не було. Тому ось так. Ну, ми теж, звичайно, все, що є там, відкриємо. От. Та-да-та-да-та-да-та-дам. <clears throat> Міфічний. Пасивка. Ось тут <laughs> я вже це 150 мільярдів мільйонів разів <laughs> розповідав, що на всіх аккаунтах відкривати не дуже цікаво, тому що тут ще там пасивок немає, ще чогось. А на основі все є, і там, якщо навіть щось і випадає, то це щось цікаве. Так. Угу. Тут 0. А, і навіть якщо ви ні одного кубка 1000 плюс не отримали, ви все одно <laughs> відкриєте ось такий маленький ящичок. Ну, ми не будемо. А, скін. Фух. Я вже думав, що це випадає не скін, а сам кіт. <laughs> Так. Ну тут теж в цілому нічого цікавого. Ще є ось такі скінчики. Окей. Заходимо на наступний аккаунт. Ти йдеш? Заходимо, заходимо. Так. Так. Спершу сундук. А чому так? <laughs> Це спайк в масці. Окей. Ось. Майже нічого. <laughs> Але ми це все діло все одно відкриємо на відос. Так що все окей. <laughs> Епік, епік. Там був спрей на Байрона. Міфічний, кредити, міфічний, іконка. Драко. Та добре. <laughs> Так, ну і відразу на наступний аккаунт заходимо. Тут теж майже не грав. Ну тут, до речі, і очки сили є, і золото є. І ще й відкрили Шейда. Nice. Так, відкриваємо. Міфічний Беа. Угу. Так, ось, ось, ось і все. Ось і все. Відкрили. Ще, звичайно, відкриємо ящичок. Скін. Цікаво. Так. Ну і заходимо на останній аккаунт. Заходимо. Так. Тут, ну, плюс-мінус. Плюс-мінус, все так само. Теж відкриваємо це все швиденько. Проскіпуємо. Так, і ще теж відкриваємо ящик. Тут начебто, да, він уже чуть-чуть кращий, бо я апнув 100 кубків на Шеллі <laughs> на цьому аккаунті. О, оцей скінчик, до речі, непоганий. Угу. Нормально, нормально. Взагалі не жалуюсь. <laughs> Не жалуюсь на ці сундуки. Мейсі можна відкрити. А от що взагалі буде, якщо ми купимо Бравл Pass, виб'ємо скін на Мейсі, а персонажа ми отримаємо чи ні? Цікаво. Що ж, все. <laughs> Виходить все. Що ж, і ми будемо на цьому закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, знову ж пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, тому що там будуть конкурси і все в такому роді. І до наступного відео.